Щедрий Миколай. Через поля, через гай, у червонім кожушку поспішає Миколай на санчатах по сніжку. В торбі іграшки везе, пряники медові, в кожну хату увійде, сповненим любові. А зранку встане дітвора, зблиснуть оченята, подаруночків гора, радощів багато.
Хто всім рідним помагає, хто добра не забуває? Миколай. Будьте ж, дітки, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тих, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата. І любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай. Подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувать погоріль свій шанувать.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе даруночки діточкам малим і любов дарує українцям всім.
Плясецька Ірина, 5 А клас, Віра Паронова, вірш «Зустріч». З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стає темно, він приходить потаємно. Ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, та сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спала, все чекала і чекала. Почала я вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Коли замерзла річка і став біленький гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай, від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім Малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.